Готую біляші і згадую бабусю, це її рецепт. Роблю самостійно фарш із свинини, з салом, щоб були соковиті. Теплий кефір і тепла водичка, додаю дріжджі, столову ложку цукру, трохи муки. Перемішую, чекаю, щоб опара моя ожила. Далі вбиваю одне яйце, сіль і муку. Намагаюся тісто не забивати мукою, щоб було ніби живе. Вимішую, даю десять хвилин відпочити. Поробила заготівки і формую біляші. Накладаю фарш тоненьким слоєм, формую біляш і зверху ще кладу фарша для естетичного вигляду моєї випічки. Симпатичний вийшов, схожий на квіточку. Перед обсмажуванням я олію підсалюю, так смачніше. І обсмажую біляші. Ось які чудові, пухкі, м'ясні і смачнющі біляші робила моя бабуся. А я гукаю своїх домашніх.